Китай заявив про чергове підвищення імпортного мита на товари зі США. Цього разу до 125%, раніше становили 84%. У заяві Міністерства фінансів Китаю акцентують: йдеться про відповідь на підвищення мит США. Вони досягли 145%, тобто до базового тарифу в 20 додалися 125%. Президент США Трамп пояснив рішення підвищити тарифи неповагою, яку Китай виявляє до світових ринків. Нині Китай звинувачує США у розв'язанні торгової війни та зауважує: дії США порушують правила міжнародної торгівлі, базові закони економіки, суперечать здоровому глузду. Китайська сторона наголошує: підвищення тарифів до абсурдних розмірів перетвориться на фарс. Голова КНР Сі Цзіньпін закликав ЄС до спільних дій на тлі протекціоністської політики США. За його словами, Китай і Євросоюз мають виступати єдиним фронтом, щоб захищати не лише свої законні права і інтереси, а й міжнародну справедливість.